Ви бізнесмен і у вас проблеми? Тоді вам до обласної адміністрації. Вже з наступного вівторка тут стартує регіональна платформа, яку ініціював президент. І усе для того, аби влада та підприємці мали змогу поговорити про наболіле та знайти спільні рішення.
Основним завданням даної платформи є дійсне і реальне посилення комунікації, налагодження комунікації бізнесу не тільки з обласною військовою адміністрацією, а й з центральними органами виконавчої влади, контролюючими органами та при необхідності і з правоохоронними. Дійсно, є багато проблемних питань, які неможливо вирішити на регіональному рівні, тому ми зі своєї сторони готові стати таким майданчиком, щоб спільно з комунікації з бізнесом акумулювати ту проблематику і піднімати її на рівні як уряду, так і парламенту, щоб були максимально стислі строки, прийняті ефективні управлінські рішення, щоб діяльність бізнесу в умовах воєнного стану була можливою перш за все, незважаючи на всі ті виклики, які є станом на сьогодні.
Щоправда, діалог буде не лише про потреби підприємців. Мета платформи глибша – вивести бізнес з тіні. А тут дійсно неоране поле роботи. І не лише у контролюючих органів.
Ми аналізуємо вказані галузі, ми бачимо велику проблематику по тих чи інших галузях, так званий тіньовий сектор економіки, з яким точно потрібно боротися. Але в умовах воєнного стану ми чітко усвідомлюємо, що це не мають бути масові заходи перевірки ручного характеру зі сторони контролюючих органів. Це має бути діалог і прийняття правильних рішень, в тому числі зі сторони держави, щоб бізнес виходив з тіні і сплачував податки. Про що я говорю? Зокрема, якщо взяти торгівельну галузь, ми проаналізували перше півріччя поточного року, середня заробітна плата становить близько 10 700 гривень. Це точно не відповідає ні статистичним даним, зокрема по області, ні відповідно фактичним обставинам, що підтверджується і безпосередньо комунікація з бізнесом, і окремими заходами перевірки.
Аби платформа не перетворилася на галасливий натовп, чиновники розділили бізнес на галузі та в певний день відчинятимуть двері лише одній групі підприємців. Наразі таких напрямків 9, але в майбутньому цей список обіцяють розширити. І першими на діалог запросять саме транспортників.
В якому форматі це буде відбуватися? Ми на наступний вівторок анонсуємо перше засідання, розпочинаємо з транспортної галузі. Будуть різні формати упродовж діяльності нашої платформи. Це буде формат, можливо, в офлайн, онлайн, а можливо, в змішаному, в залежності від кількості представників, які виявлять бажання приймати участь в даній комунікації. Вже до середи буде новина на сайті Львівської обласної військової адміністрації з формою для попередньої реєстрації і навіть, можливо, перелік проблемних питань, які вже потрібно піднімати на вказаній зустрічі.
Євгенія Полікапова, Андрій Турянський. ПравдаТУТ, Львів.
Шахрайство на мільярд. ДБР завершило розслідування резонансної справи проти львівського бізнесмена Ігоря Гринкевича та його поплічників. Ця історія обурила без перебільшення всю Україну. Один з найбільших постачальників одягу для військових виявився ніким іншим, як псевдопатріотом, який спеціально придумав схеми, аби заробити на війні шалені статки. До такого брудного бізнесу львів'янин залучив ще й свого сина. І тепер ця династія нарешті сяде на лаву підсудних.
Стороні захисту надано матеріали кримінального провадження для ознайомлення, після чого обвинувальний акт буде направлено до суду. Очолив оборудку підприємець зі Львова, який залучив до неї свого сина та інших осіб. Підконтрольні їм компанії уклали у 2023 році договори з Міноборони на постачання військового одягу на суму понад 1,8 мільярда гривень. Протягом 2023 року за зазначеними договорами Міноборони отримало одяг на суму майже 1,2 мільярда гривень. Поставлене майно відповідно до висновків експертиз не відповідало технічним вимогам договорів через свою низьку якість та не могло використовуватись за своїм цільовим призначенням. Через це збитки держави склали 1 мільярд 167 мільйонів гривень. Організатор оборудки та його поплічники обвинувачуються у створенні, керівництві злочинною організацією, а також участь у ній, шахрайстві в особливо великих розмірах та легалізації майна, здобутого злочинним шляхом. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 15 років. З метою відшкодування заподіяних збитків ДБР вжито заходів щодо виявлення та накладення арештів на майно підозрюваних.
Це була одна людина і, схоже, що жінка. У міській раді розповіли про наслідки жахливого вандалізму на Личаківському цвинтарі. За словами чиновників, камера відеоспостереження зафіксувала момент, коли невідома вночі чинила справжній хаос на надгробках військових, політв'язнів та волонтерів. Під гарячу руку дебоширки потрапила навіть могила цивільної людини.
В сукупності це і 23 могили, 17 з них герої. І це кричущий випадок, і ми сподіваємося, що співробітники поліції максимально швидко знайдуть цю людину, бо по камерах відеоспостереження ми бачимо, що ці дії вчиняла одна людина, і це сталося о 2 годині 42 хвилини, тобто вночі. Зараз вже поліція дозволила поприбирати <clears throat> самі надмогильні плити цілі, тому ми посилимо охорону і будемо робити все для того, щоб подібних випадків більше не було.
Після такого кричущого акту вандалізму десятки небайдужих людей прийшли на цвинтар з лампадками, аби в такий спосіб висловити свою скорботу та шану полеглим героям.
Євгенія Полікарпова, ПравдаТУТ, Львів. Більшу половину дітей поселили в інших закладах, а вихователі почали масово звільнятися. Сьогодні в обласній адміністрації розповіли про перші результати розслідування у Великолюбінському дитячому центрі. І слід сказати, що спеціально створена комісія розворушила ще той вулик. Проти колишнього директора та працівників відкрито одразу два кримінальних провадження, а підозрюють їх у сексуальному насиллі та побитті дітей. Чому раніше не звертали уваги на скарги вихованців і що відбувається у центрі зараз, пояснив керівник обласного департаменту освіти Олег Паска.
Коли почалися перевірки, то 12 працівників написали заяву на звільнення. В результаті департамент освіти спільно з іншими службами працював з цими людьми для того, щоб вони не звільнялися. Ми їх просили, щоб з дітьми хтось міг працювати. Діти не можуть бути без догляду. У нас було одне звернення рік чи приблизно півтора року тому з однієї з громадських організацій, не дітей, а однієї з громадських організацій. Відповідно до цього звернення був виданий наказ про проведення службового розслідування. Крім того, по цій справі поліція також проводила розслідування, і висновки поліції тоді були, і висновки комісії департаменту, до якої були залучені представники інших служб, це не тільки була комісія департаменту, там були психологи, були представники кафедри психології Львівського обласного інституту післядипломної освіти. Також висновки були однозначні, що ця інформація не підтвердилася. Позиція департаменту освіти є наступна, що всі заклади освіти, які є створені для учнів, мають працювати для освіти. Рішення про закриття закладу може прийняти виключно засновник, засновником є Львівська обласна рада. Відтак це питання можна заадресувати представникам Львівської обласної ради, можливо, комісії з питань освіти чи керівництву обласної ради. Але такої інформації в мене немає і ні від кого я про це не чув, про якісь справи, пов'язані з майном цього закладу.
І знову горе благодійник погорів на ганебних оборудках з гуманітаркою. Цього разу митники разом з прикордонниками вивели на чисту воду керівника благодійного фонду «Безмежна нація» з Рівного, який ганяв елітні машини за кордону. Історія трапилася на пункті пропуску Грушів. Негідник під виглядом гуманітарної допомоги намагався вести дорогий «Jaguar», за який не мав би платити мито. Однак жодних документів, які б це підтвердили, у спритника не було. Вже згодом служиві з'ясували, що авто продала литовська фірма і, що цікаво, покупцем був зовсім не благодійний фонд, а приватна особа. Зараз ділком займаються правоохоронці, а елітну машину митники вже вилучили.
Покотеньки пенсіонерів на Форді не менш поважного віку ледь не завершилися смертельною драмою. У білий день неподалік села Ясниська водій раптом втратив контроль над своєю старенькою машиною і буквально вилетів з траси. Перед тим, як зупинитися, Форд встиг зробити шалений кульбіт у повітрі і приземлився прямо на дах. В цей час у салоні перебували одразу троє людей, наймолодшому з яких 65 років, а найстаршому – 70. Аби вивільнити бідолашних каскадерів з потрощеного салону, довелося викликати рятувальників. Зараз уся компанія пенсіонерів у лікарні, а от коли водій одужає, то може вже опинитися у в'язниці на 3 роки.